Українська народна казка Зимівля звірів. Вітаємо вас на каналі казки» Дякуємо за ваші підписки та вподобайки. Приємного прослуховування, В одного ледачого і злого хазяїна був ВІЛ. Роботящий ВІЛ був. Багато роботи всякої робив. А вола за все це у холодній повіці держали, і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі. Гірше не буде. І покинув віл хазяїна. Іде віл іде? А назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, Літа Красного шукаю. Каже йому Баран. Ходімо за мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Йдуть вони йдуть. А назустріч їм свиня снігом бреде, рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає Віл. Від земе лютої тікаю, літа красного шукаю. Отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом ідуть далі, а назустріч їм гусак. Іде гусак, збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусач йдеш?» – питає віл. Від зими лютої тікаю, літа Красного шукаю. отказує гусак. Ну, ходімо з нами. Веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм півник співонець червоний гребінець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Отказує півник співунець. Ходімо з нами, веселіше буде. Ідуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Віл і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий. Баран каже, і я морозу не боюся. Свиня каже Я в землю зариюся, а нас пух буде гріти, кажуть гусак із півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, бродив, блукав у лісі. Аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи. У теплі, в добрі, їжа волові смачна, і хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось тукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Замерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі. Замерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули твоєї хатини підрию. А жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини, пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентаються довола, мов ті старці. Гусак із півнем, Пусти, братику, погрітися. Не пущу вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую!» А я, каже півень, усю стелю. На горищі за грибу. Не жити тобі в хатині замерзнеш? Що його робити волові? Пустив він до хатини і гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Аж бігла собі поживи, шукаючи, повз хатину лисиця. Чує? півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'ясця посмакувати, Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя і до вовка та й каже їм Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі ведмедю. Ситого бугая тобі вовче хорошого барана, а собі доброго півника. Гораздку масю. отказують ведмідь із вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді і каже вовкові ти йди вперед. А вовк отказує йому. Ні, ти, ведмедю, більшу силу за мене маєш. Тобі й треба йти вперед. Ну, гаразд. Погодився ведмідь. Подивився віл у вікно і побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран. Перелякалася свиня, перелякалися гусак із півнем. Що його робити? А Віл тоді і каже. Не бійтеся, друзі, нічого, живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій. Один одному допомагаємо, з біди, дружка-дружку виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, згода так, погоджуємось. Загукали всі, сказали, зробили. Тільки новидміць підійшов до дверей, а віл, баран. Свиня і гусак, як вискочать із хатини, не встиг ведмідь і на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шматувати ведмедя. Своїми іклами і рилом, а гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає. «Кукаріку!» Вовкові здалося, що півень кричить Заріжу! Перелякався вовк та й кинувся тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу-на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки ж задали йому дружні звірі. віл, баран, свиня і гусак з півним Стали знову спокійно собі жити та поживати. У хатині разом. Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвітказки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за вашу увагу.